Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Генсек НАТО все ж таки підтвердив перекидання північно-корейського контингента на російську територію. В принципі, всі в світі вже підтвердили, що вони знаходяться десь на Курщині і там перебувають досі. А ось Пентагон взагалі зробив заяву про те, що їх вже перекинули на територію України. А більше того, геній Байден дозволив українським військам все ж таки давати отпір північно-корейським військам, зробив заяву про те, що вони є легітимною ціллю, якщо будуть перебувати на території України. А я та думав, зе ес у їх не будуть атакувати, будуть просто чекати дозволу американців. Незважаючи на явну ескалацію та підтвердження даних, західні країни в принципі нічого не роблять на цей рахунок і просто займають таку вичікувальну позицію. Чого, правда, чекають, невідомо, ну і сам же Зеленський теж помітив, що саме таку позицію займає Захід і що вона досить слабка. Російський посол при ООН нещодавно зробив заяву про те, що ось ці північно-корейські солдати не загрожують третім країнам і що Росія може їх приймати на своїй території згідно з нещодавнім договіром, який був підписаний між Росією та ка ен де ер. Нещодавно було проведено засідання Ради безпеки ООН, її ініціацією зайнялися Сполучені Штати та Великобританія, і якраз тема була щодо військ на території України. Ну а російська сторона в лиці Небензі все це заперечує. Організація ООН, як то кажуть, моральний банкрот, це в принципі ми вже зрозуміли, та й нема сенсу проводити через неї ніякі резолюції, тому що Росія може все це ветувати, тому що вона має право вето у Раді безпеки ООН. Та й не тільки Росія, ще й Китай має таке право. Сі ен ен повідомляє про те, що Сполучені Штати зв'язалися із Китаєм і просять його завадити відправку північно-корейських військ на територію Росії, якось натиснути на Північну Корею, щоб вони не давали Росії своїх військ. Крім того, Джейк Салліван доручив організувати зусилля, щоб інші країни якось тиснули на Пекін щодо нашого занепокоєння щодо відправки ка ен де ер військ до Росії і наслідків цього. І справді, без дозволу Пекіну ка ен де ер навряд чи могли би чинити такі дії, і в принципі Китай гласно чи негласно дозволяє робити це Північній Кореї. Китай відіграє вирішальну роль щодо ка ен де ер і в принципі країна є його по суті маріонеткою. Тому якщо б Китай не захотів, щоб ка ен де ер відправляли війська чи озброєння Росії, то я думаю, що Кім би цього не робив. Але наразі є такий дозвіл, знову ж таки, він може бути гласним чи негласним, але так чи інакше Північна Корея може це робити. А тому що Китай не заперечує. Ну а так корейська економіка, до речі, досить залежна від китайської і фактично завдяки Китаю виживає.
сорок сім відсотків українців вважають Телеграм основним джерелом інформації для себе, двадцять шість відсотків назвали YouTube і двадцять один відсоток назвали національний телемарафон. Ось такі показники, так кожен п'ятий українець вважає марафон основним джерелом інформації.
Я, я нахожусь в восьмидесяти четырёх километрах от города Мелитополь. Вот, я его должен взять, оттуда мы будем уничтожать российские объекты в Крыму.
З іншого боку, коли йдеться про Телеграм, теж незрозуміло, що конкретно людина читає і як сама фільтрує інформацію. Це можуть бути телеграм-канали якихось великих медіа, це можуть бути якісь анонімні телеграм-канали щодо там джокерів чи чогось подібного, чи можуть навіть бути якісь зет-воєнкори. А тому взагалі не зрозуміло, яку інформацію люди там в принципі можуть вичитувати. Financial Times пише про те, що у разі перемоги Трампа він може наполягати на виконанні нових мінських домовленостей, вони будуть начебто схожими на те, що було раніше. Про це заявив давній радник Трампа і говорить про те, що там будуть механізми примусу до його виконання. Більше того, за дотримання домовленостей мають спостерігати саме європейські війська, а не американські і не миротворці ООН. Ну, щодо миротворців, то зрозуміло, що Росія цю ініціативу може заблокувати, але ось американці теж хочуть якось від'їхати від цієї теми. Ще один радник Трампа вважає, що вступ України до НАТО треба відкласти, щоб почалися мирні перемовини, і тільки після них можна буде про це якось говорити. Якщо це фінальна версія того, що буде запропоновано Україні, то це якийсь злив. Зрозуміло, що американці просто ізолюються від цієї проблеми і перекидують її на європейців, які навряд чи справляться насправді із допомогою для України. А поки що цей план виглядає саме так. Хоча, з іншого боку, все напевно до цього йде, і в принципі мінські домовленості, які були до цього, можуть навіть показатися ще досить непоганими, порівнюючи з тим, що буде підписано по фіналу цієї війни. Та й взагалі, з огляду навіть на те, що зараз відбувається, мінські домовленості були ще не такими поганими. А Кнесет Ізраїлю нещодавно заборонив діяльність БАПОР на своїй території. Це ООНівська організація, яка допомагала палестинським біженцям. Як пізніше стало відомо, деякі учасники цього БАПОРу були якраз учасниками нальоту, який стався сьомого жовтня минулого року. Більше того, під самим штабом був навіть тунель Хамасу, який навіть брав електроенергію саме з цього штабу, і таким чином вони допомагали хамасівцям. Фактично, це така ж сама терористична організація, як і Хамас, а чи найменше просто співучасник усіх їх злочинів. Тому логічно, що Ізраїль повністю їх забороняє на своїй території і припиняє діяльність.
Орбан нещодавно заявив про те, що чинна партія Грузії «Грузинська мрія» не дала перетворити країну на другу Україну і що начебто вони правильно все роблять. Щодо виборів, то нещодавно були протести навіть опозиційні, але вони були не досить масовими і якось вони були декілька годин, і люди після цього розійшлися. Щодо слів Орбана, то в принципі на цьому наративі частково і будувалася ось кампанія «Грузинської мрії», навіть була там предвиборча агітація, яка пов'язувалася із війною в Україні, начебто дивіться, як там може бути погано, якщо ось там проводити якусь неправильну політику. В принципі, я думаю, що така агітка працює, і в принципі середня людина, напевно, буде віддавати перевагу такій помірній партії, яка може навіть лягти під Москву, але тим не менше не допустити якоїсь війни на території Грузії. Більше того, у Грузії є негативний досвід дві тисячі восьмого року, але й наразі, дивлячись на Україну, знову ж таки, навряд чи хтось хоче повторювати такий сценарій. Ну і ось Зеленський по результатам виборів заявив про те, що у Грузії перемогла Росія, ну і справді, знову ж таки, ми бачимо перемогу якихось проросійських сил чи балансуючих, в принципі, не знаю, як їх правильно навіть називати. А тим не більше, віддалення від країн Є С є очевидним, хоча ось після виборів вже прем'єр Грузії зробив заяву про те, що курс на євроінтеграцію вони продовжують і що начебто Грузія від нього не відмовляється. Хоча по факту ми бачимо політику якраз направлену в іншу сторону. Ще цікава новина про Грузію, про те, що силовики все ж таки почнуть перевірки щодо порушень виборів по заявці Ц В К. У минулому випуску я якраз показував відео з вкидами на грузинських виборах і, в принципі, таке фіксувалося. Більше того, там були якісь навіть бійки біля виборчих участків, що, в принципі, також можна трактувати як перешкоду до голосування. А порушення були звичайно, але правляча партія виграла з досить великим відривом, тому це кардинально, напевно, навряд чи щось змінить, хоча я не думаю, що будуть якісь реальні позитивні рішення щодо цих кейсів. Але, в принципі, якщо фальсифікації не було, то може не факт би, що правляча партія набрала би більше п'ятдесяти відсотків, тому уряд потенційно міг би бути більш компромісним, тому що треба було б йти на компроміси для створення якоїсь коаліції з якимись іншими партіями. Окружний прокурор Філадельфії нещодавно подав до суду на Ілона Маска за те, що він розігрує один мільйон доларів, і це пов'язано якраз з його організацією за свободу і все таке інше. Так, прокурор, він демократ, але він стверджує, що це начебто якась лотерея, а за законами Пенсільванії лотереї можуть проводити тільки влада штату. А знову ж таки нагадаю, що Ілон Маск організував конкурс на мільйон доларів і буде проводити розіграш мільйону доларів серед тих людей, які підпишуть петицію на захист поправок до Конституції Сполучених Штатів та включаться там в організацію і підуть на вибори. Раніше ми обговорювали цю тему в контексті виборів, що все це нагадує підкуп виборців, але в принципі Ілон Маск знаходить лазівки, тому напряму він вже ж не каже, що треба там за когось голосувати, хоча в принципі зрозуміло, що сам Ілон Маск підтримує Трампа та спонсує його кампанію.
А прокурор теж, в принципі, відповів такою лазівкою. Напряму Маска не можна звинуватити у підкупі, але ось знайшов, що ось він якби проводить лотерею, і можна, напевно, довести, що це схоже на лотерею, і тому це незаконно на території штату. Але боротьба за Пенсільванію і справді буде дуже запеклою, це один із найголовніших якраз коливаючихся штатів, за який і буде йти боротьба між Камалою Харріс та Трампом. Минулого разу Байден його забрав і переміг на усіх виборах. Нью-Йорк Таймс повідомляє про те, що Зеленський у секретних пунктах свого плану перемоги писав про те, щоб Україні передали ракети «Томагавк». Пишуть про те, що ці ракети можуть вражати цілі на відстані дві тисячі чотириста кілометрів, при тому, що у України наразі є максимально атакамси, які можуть бити тільки на триста кілометрів. Тобто, тобто хоче дуже потужну зброю, набагато потужніше, ніж зараз є в Україні.
Потужний, потужна, Потужно було. Потужний, потужна, Потужно було. Потужний, потужна, Потужно було. Потужний, потужний.
Я думаю, що всім зрозуміло, що це мало реалістична мета, цими ракетами можна буде закидати пів Росії, особливо усю європейську частину, де якраз, в принципі, сконцентровано основні російські потужності та основне російське населення. Та, в принципі, ми бачимо, що навіть не дають бити атакамсами по російській території, які, знову ж таки, б'ють тільки на триста кілометрів. Єдине, що таким чином Зеленський намагається виторгувати якісь більш простіші системи, чи якийсь дозвіл, щоб можна було бити по російській території, знову ж таки, щоб можна було з чимось торгуватися, і висуває такі дуже нереалістичні запроси. Може, рано чи пізно все ж таки дозволять бити по російській території ракетами «Атакамс», хоча, напевно, Росія вже у радіусі двохсот-трьохсот кілометрів від українського кордону вже відвели, щонайменше сто відсотків відвели всю свою авіацію та, може, ще й перемістили деякі склади. А ну і ось Зеленський через декілька днів вже прокоментував цей злив і зробив заяву про те, що між союзниками немає нічого конфіденційного і що будь-яка інформація зливається і це йому не подобається.
It was confidential information between Ukraine and White House. How to understand these messages? So it means between partners there is no any confidential things.
Ну, в принципі, так просто працює велика журналістика, вони мають агентів по всьому світу, у всіх урядах, в усіх там організаціях, і таким чином збирають інформацію, і якщо щось цікаве в них виходить, то вони це публікують. У цьому є сутність їхньої роботи, деякі зливи, звичайно, з'являються не просто так, а ось деяка інформація і справді вона добувається досить тяжко. А щодо цієї ситуації, то це навряд чи можна сказати, що якийсь серйозний злив. Не думаю, що це якось змінило плани Сполучених Штатів, що вони хотіли передати ось ці томагавки, а після цього зливу вони перехочуть це робити. Не думаю, що це так спрацювало.
Ще Зеленський нещодавно на інтерв'ю зробив заяву про те, що Україна навіть не намагалася захопити Курську АЕС, і тому що Україна не Росія і не чіпає якісь інфраструктурні об'єкти. Заявив про те, що Зе Се У навіть не намагалися захоплювати заводи чи електростанції. Ну, як то кажуть, після бійки кулаками не машуть, давайте чесно про це. Якщо була б у України реальна можливість захопити Курську АЕС, то вже ж її треба було захоплювати, і це було б серйозним козирем в руках України. Так можна було би і Росію шантажувати завдяки цій Курській АЕС, чи можна було би її виміняти, наприклад, на Запорізьку АЕС. Тому це було би максимально логічно з української точки зору. Так, там західні країни були би трішки там стурбовані, але в принципі це не сприяло би ніяк цьому процесу. Сумна правда у тому, що такої можливості скоріше за все не було просто, і українські війська взяли лише невелику частину Курщини. А поки що Зе Се У утримують свої позиції, але навіть ці позиції Росія активно атакує. А Кадиров нещодавно показав трактор Lamborghini і сказав, що це подарунок із Європи.
Как раз нужна была сельхозтехника, да. Вот подарки, да, с Европы отправляют, да. Омар, видишь, да.
Да, красивый подарок.
Хороший подарок, Ламборгини, да.
Не розумію, навіщо так ганьбитися. Те ж саме було нещодавно якраз з кібертраком Ілона Маска, який начебто Ілон Маск подарував Кадирову. Після цього Ілон Маск вже публічно сказав, що ні, такого не було, і навіть були повідомлення про те, що цю машину він заблокував на території Чечні. Не знаю, як це фізично можливо, але тим не менше, ось ці перформанси Кадирова, вони досить вражають. А може в Чечні вже як у Північній Кореї показують вождя, який він молодець, і в принципі це робиться якраз суто на внутрішню аудиторію. Єдине, що у Чечні все ж таки є міжнародний інтернет, на відміну від ка ен де ер. Чи може якісь медикаменти впливають так на голову Кадирова? Функція одруження у застосунку Дія нещодавно була визнана одним із найкращих винаходів за двадцять четвертий рік по версії журналу Time. Дію окремо відзначили у категорії програми та програмне забезпечення. Разом з цим у цій категорії були й інші компанії. Як я розумію, усі американські, це про програма, яка організовує роботу операційної, це програма для податкової декларації та отримання відшкодування. А потім ще програма від Adobe, яка допомагає виявляти, чи був Photoshop якраз на фотографії, чи ні. Ну і ще від компанії Canva програма штучного інтелекту, яка допомагає створювати там зображення, відео і так далі. Це наразі досить популярно. Ну що сказати, тут і справді перемога. Український застосунок знаходиться поряд із великими американськими компаніями, які займаються там технологіями вже не перший рік. В принципі, це можливість для капіталізації продукту, єдине, що невідомо, як там відбуваються процеси з тим, щоб впровадити Дію в інших країнах. Були новини, начебто, що там Естонія чи деякі ще країни купляли цей додаток, а ось його впровадження новин щось і не було.
Видання Financial Times пише про те, що Україна намагається налагодити діалог з Росією щодо припинення обстрілів по енергетичній інфраструктурі. До цього начебто повинні бути переговори у Катарі у серпні цього року, але після операції на Курщині Росія відмовилася, і наразі видання пише про те, що Україна намагається відновити ці перемовини, щоправда, не пишуть, наскільки це успішна ініціатива чи ні. А, до речі, російська сторона офіційно прокоментувала цю статтю і зробила заяву про те, що ніяких перемовин вони не ведуть. Ще тоді писали, знову ж таки, що Курська операція стала тригером, який зірвав ці переговори, але наразі, може, вона Кремлем сприймається по-іншому і в ньому не бачить ніякої загрози, а тоді це здавався досить цікавий прецедент. Ці домовленості були б вигідні Україні напередодні важкої зими. Зрозуміло, що українська енергетика знаходиться у тяжкому стані, і припинення вогню по енергосистемам було би досить непогано для України. А щодо Росії, то теж є зацікавленість, щоб Україна все ж таки не била по важливим об'єктам на території Росії, а саме по спиртзаводам. Останніми часами це якийсь жах. А ну якщо серйозно, то удари по ен пе зе теж завдають Росії великої шкоди, а вони скорочують її експортний потенціал, тому Росія, в принципі, теж від цього залежна і, можливо, вона теж не буде проти, щоб підписати такі угоди. Чи домовляться під питанням, але якщо такий процес піде, то може це призведе, в принципі, до ескалації усього конфлікту і може з цього вийдуть якісь і майбутні домовленості. Про це теж писали деякі західні ЗМІ, що є такі сподівання. Нещодавно єврокомісар зробив заяву про те, що Україна може стати членом Є С до двадцять дев'ятого року, якщо Україна виконає усі реформи і, в принципі, все, що потрібно для вступу до Є С. За його словами, для України, Молдови та Західних Балкан створили якісь додаткові інструменти, які полегшать цей вступ і які зможуть провести реформи більш ефективно. А дуже оптимістично вже ж, але заявки на вступ до Є С можуть, в принципі, розглядатися десять і більше років, і це, до речі, досить нормальна практика. Наприклад, та ж Болгарія та Румунія подавалися у дев'яносто п'ятому році, а вступили до Є С тільки у дві тисячі сьомому році, тобто через дванадцять років. Заявку Албанії було прийнято ще у дві тисячі дев'ятому році, і країна досі не знаходиться у Є С. А Польща, в принципі, також довго вступала, заявка була подана у дев'яносто четвертому році, а вступила тільки у дві тисячі четвертому, тобто через десять років. Україна подавала заявку у двадцять другому році, тому якби до тридцять другого року це десять років, і в принципі двадцять дев'ятий рік це доволі оптимістичний сценарій. А тому, враховуючи європейську бюрократію, то такі процеси можуть тривати саме стільки років. Разом із тим Україна перебуває не у кращому стані, але навіть якщо Україна завтра вступить до Є С, навряд чи це щось змінить кардинально для самої України. Більше того, на початку будуть обмеження, як були для Румунії, Польщі і інших країн, тому тут теж буде неповноцінне членство навіть після вступу до Є С.
Нещодавно в Сполучених Штатах стався великий скандал якраз перед виборами, а саме те, що Байден назвав прихильників Трампа сміттям. Демократи вже виправдовуються, що це не так, що це було сприйнято інакше, що він не називав нікого сміттям, але так чи інакше, це було сприйнято республіканцями саме так, і почалась велика кампанія проти демократів. Ось Трамп ще її скористався, і на наступний мітинг він приїхав в ось такому вигляді.
How do you like my garbage truck? This truck is in honor of Kamala and Joe Biden.
Ось така цікава ситуація, і в принципі вона може зіграти на руку республіканцям, все ж таки такий рівень дискусії, напевно, не дуже. І товаришу Байдену треба було помовчати все ж таки перед виборами президента. Все ж таки знову від Байдена якісь суцільні біди. Ще ось по мережі поширювали ось таке фото, начебто це передвиборча кампанія у Нью-Йорку. Насправді це фото вісімнадцятого року, воно ніяк не пов'язано з американськими виборами і пов'язано з якимись арт-інсталяціями, які там були на якихось станціях. Ну а так, щодо загального рівня дискусії в Сполучених Штатах, то він якраз знижається до рівня Східної Європи, а Make Eastern Europe Great Again. Доволі кумедна новина про те, що Росія нещодавно оштрафувала компанію Google на суму з тридцятью шістьма нолями. Як пишуть ЗМІ, розмір штрафу вже перевищує світовий В В П за двадцять третій рік. Така гігантська неустойка виникла з того, що компанія Google вже роками не платить штрафи у Росії, вони в двадцять другому році покинули країну і, в принципі, не збираються підпорядковуватися її законам, хоча в деякі, в принципі, моменти вони підчищали на російському Ютубі. Тим не менше, сума штрафу постійно подвоюється, там накладується якась додаткова пеня, і таким чином він наростив ось таку велику масу. Глава Чечні Рамзан Кадиров нещодавно заявив про те, що на усіх стратегічних об'єктах Чечні знаходиться по десять військовополонених з України. Це було на тлі того, що Україна атакувала Чечню, а саме будівлю університету спецсил імені Путіна у чеченському місті. А писали про те, що це була перша атака Чечні з початку війни. І справді не пам'ятаю, що були такі випадки. А щодо полонених у кожному будинку Чечні, це вже ж якась маячня, хоча, до речі, це щось нагадує якийсь тероризм, коли люди там беруть заручників, а потім висувають якісь вимоги, напевно, це нагадує саме це. Найближчий регіон підконтрольний Україні знаходиться на відстані тисячу кілометрів, але, в принципі, могли запустити дрон потенційно десь з території Росії, хоча, в принципі, в Україні також є дрони, які можуть бити і на цю відстань. Газета Washington Post втратила нещодавно двісті тисяч платних підписників після того, як газета зробила заяву про те, що вони не будуть підтримувати жодного кандидата. Власник видання Джеф Безос пояснив рішення прагненням неупередженості. А так цю газету раніше купив Джеф Безос, це власник Амазону. Взагалі цікава позиція видання та власника Джефа Безоса.
Хоча, в принципі, вона доволі послідовна, тому що саме видання вважається центристським і останніми роками не схиляється в жодну сторону, тому, в принципі, логічно, що вони не підтримали жодного кандидата, які знаходяться по різні сторони ідеологічного спектру. Українці, які зараз проживають за кордоном, не зможуть отримати тисячу гривень від Зеленського через єПідтримку. Говорять про те, що перед тим, як отримати ці гроші, треба буде показати свою локацію, своє місце знаходження, і якщо воно не співпадає з Україною, то цих грошей вам не побачите.
Українці за кордоном. Українці в Україні.
А доволі цікаве рішення, враховуючи те, що люди за кордоном теж сплачують податки, хоча, в принципі, зрозуміло, що до цієї тисячі гривень відносяться всі з іронією, це породило доволі багато мемів, і, в принципі, люди за кордоном все ж таки відчувають себе більш безпечно і більш під захистом, ніж люди, які знаходяться на території України. Але критерій був вибраний досить цікаво. А, до речі, минулого разу, коли давали цю ковідну тисячу, то її видавали тільки людям, які сплачували податки. Якщо ви не платили податки, то і тоді ковідну тисячу вам не давали. Наразі, я так розумію, буду давати усім, але тільки людям, які знаходяться на території України.
Предлагаю начинать каждое утро в семь часов утра. Мы начинаем.